З модними зачісками у святковому вбранні вони поспішають до військового клубу. Чоловіки у погонах дарують квіти. У клубі сьогодні концерт. Механік-радіотелефоніст Мирослава Вознюк каже, до армії прийшла 3 роки тому. Спочатку захотілося екстриму, а нині вона хоче здобути вищу освіту та залишитися в армії. За ці роки Мирослава навчилася влучно стріляти і не боятися труднощів.
Робоче місце наше в полі. Так, ми <laughs> навчаємося, ми виїжджаємо на полігони, працюємо в машинах. Ну, це вже у нас є таємниця, коли з ким ми зв'язок <laughs> забезпечуємо.
Ольга Константинова у Збройних силах України служить удвічі довше за колегу. Каже, на контрактну службу пішла не випадково. З дитинства люди у військовій формі викликали довіру та повагу.
Саме головне, напевно, для кожної жінки відчувати, що ми є невід'ємною частиною нашої держави. Тому що яка б служба не була, ми прекрасно розуміємо, що основну задачу виконують чоловіки, але ми всіма можливими способами стараємося від них не відставати. Так само беремо на себе всі труднощі чоловічі на своїх жіночих плечах.
Жінкам потрапити на військову службу, розповідають у полку зв'язку, не так вже й важко. У навчальних центрах дівчата здобувають військову професію, укладають контракт і приступають до роботи. Досить часто вони закінчують службу у офіцерському званні.
Дуже приємно чути жіночий голос при виконанні завдань в ході навчань. Чоловіків якось відволікає від тих проблем, які є в ході навчань.
Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».